Які ще важливі складові цього процесу?
Далі, що стосується приватизації, тут дуже велике питання, бо те, що до дві тисячі четвертого року відбувалося, воно насправді не підлягає реприватизації, тоді вже ми це питання проходили. Дійсно, там було багато порушень, але, по-перше, за ці порушення треба карати не тих, хто купував, а тих, хто продавав з порушеннями. Тобто, ну, продавала, звичайно, держава, продавали конкретні чиновники на чолі з паном Чечетовим, а до того там були інші пани.
Переважно держава продавала.
Але е, питання в тому, що насправді тут дуже багато чого було зроблено з порушеннями, як і, як і все, що робиться в нашій країні. У нас в нашій країні закон взагалі дуже погано виконується. І е, перегортати оце все, розворушувати його, починати його реприватизовувати, тим більше після того, як пройшло десять років, і всі терміни давності вже збігли, е, цього робити в жодному разі не можна. Є питання з політичною легітимністю цієї власності. Я, власне кажучи, ну це не дослідження було, це була стаття в газеті на, на підставі дослідження, те, на що ви посилаєтеся, але е, я там просто звертав е, увагу на те, що, на жаль, в очах більшості нашого народу ця власність не є легітимною, бо вона не була отримана в законний спосіб, або просто люди не визнають того, що і нею мають володіти приватні власники. Вони чомусь вважають, що державна власність, в них є така ілюзія, може існувати, що вона є нібито ефективною, хоча економіка дуже чітко демонструє, що коли ці підприємства були в державній власності, ті люди з них рівно, рівно нічого не отримували. Тобто, е, насправді, держава щось, можливо, і отримувала, але не на користь людей, а більшу частину отримували директори або наближені до них якісь е, бізнес-адміністративні групи. І насправді, е, якщо так рахувати по великому рахунку, вони не були власністю тих людей, бо люди з них нічого не отримували. І те, що люди нічого не отримали від їхньої приватизації, це просто означає, що вони погано контролювали державу. Те, що стосується приватизації, яка відбувалася після дві тисячі десятого року, тут є певні моменти, до яких можна, наскільки я розумію, і юридично причепитися. І фактично це була, знов-таки, приватизація абсолютно непрозора. Це була приватизація з формуванням монополії замість того, щоб руйнувати монополії. Ну, ДТЕК, наприклад, енергетична монополія, яку сформував Ахметов, вона є абсолютно неприродною. Якщо говорити про транспортування електроенергії, то це природна монополія, а виробництво електроенергії в жодному разі не має бути монополією. Тим не менше, там була сформована монополія, це було зроблено Всупереч закону, бо за законом антимонопольний комітет мав би за цим стежити. І це може бути підставою, скажімо, для реприватизації дійсно цих активів.
І саме тому, напевно, що Рінат Леонідович так от торгується е, і з Москвою, і з Kyiv, бо побоюється втратити, як ви кажете, через реінституцію, реституцію.
Ну, це реституцію. Реституція, до речі, це слово, яке дуже активно вживалося на початку дев'яностих в країнах, які теж пройшли революцію, подібні до наших, в Центральній Європі. Але там малося на увазі повернення власності тим, в кого вона була конфіскована в сорокові роки, коли в цих країнах встановився комунізм. І таким чином вони, ну, не стільки повернули ефективних господарів, хоча подекуди й повернули. Скажімо, чеська фірма «Батя», яка була ще до Другої світової війни знаменитою, вона є прикладом такого, такої успішної реституції. Але повернулося багато там будинків, квартир. Це створило величезні проблеми, тому що в тих квартирах вже жили інші люди. Це не такий простий процес був, але воно раз і назавжди відновило довіру до прав власності. Тобто в нас найстрашніша проблема, яка є в нашій економіці на сьогоднішній день, це дуже поганий захист прав власності. І за відсут...
Скажімо так, неповага до приватної власності, яка демонструвалася <clears throat> останні роки.
Неповага. Ну, вона,
Взагалі, скажімо так, просто
ну, зашкалювала. Останні роки вона зашкалювала. Але не, не треба вважати, що це Янукович поганий приніс в нашу країну неповагу до прав власності. Неповага до прав власності в нас була ще з радянських часів, а то ще й до, з дорадянських часів. Я, скажімо, читав спогади поміщика, який там, ну, чи, чи вже на той момент не поміщика, а бізнесмена в сільському господарстві, який працював там на початку двадцятого сторіччя, і він писав про те, з якою неповагою ставляться до власності селяни Київської губернії.